Друзі, всім привіт! Вирішив записати відеоінструкцію для новачків, у якій хочу показати, як на Binance можна купити будь-яку криптовалюту та перевести її на криптокошельок MetaMask. Отже, переходимо на Binance. В кого ще немає аккаунта, ссылка для реєстрації буде в описі під цим відео. Для того, щоб швидко та без комісії купити криптовалюту, скористаємося функцією P2P торговлі на Binance. На лівій панелі нажимаємо на «Купити» і відкриваємо P2P торгівля. Отже, тут нам потрібно обрати купівля. Далі обираємо валюту, за яку ми будемо купувати крипту. У моєму випадку це українська гривня. У цьому полі вам потрібно ввести суму, на яку ви хочете купити криптовалюту. Візьмемо для прикладу 500 гривень. Далі нам потрібно обрати спосіб оплати. У моєму випадку це буде карта PUMB. Тут ви обираєте найбільш зручний спосіб оплати для вас. Ось у нас є пропозиції. Перше, на що потрібно звертати увагу, це скільки угод виконав кожний учасник ринку. Друге — це відсоток успішного виконання угод. Чим він більший, тим, звичайно, краще. Зверху зазвичай показуються пропозиції із найвигіднішою ціною, але також не забуваємо дивитися на кількість угод і відсоток виконання. Як бачимо, тут у нас ціна є найбільш вигідною, але кількість угод є не дуже великою і відсоток виконання також міг би бути кращим. Тому давайте виберемо ось цього учасника, який має 410 угод і 100% виконання. Натискаємо справа «Купити USDT». Тут ми вписуємо суму, на яку ми купуємо USDT, і нам зразу ж показує, скільки ми отримаємо у відношенні в криптовалюті. Ще раз нажимаємо «Купити USDT». Ордер успішно оформлено. Тут ви обираєте найбільш зручний для вас спосіб оплати. І далі вам потрібно переказати кошти на вказаний ось тут рахунок. Все, як бачимо, ордер було успішно виконано. Після покупки активи попадають у гаманець поповнення, і нам потрібно перевести їх із гаманця поповнення у спотовий гаманець. Заходимо в гаманець поповнення. Як бачимо, тут є наші 12 USDT. Натискаємо на три крапки і переказ. Тут змінюємо, натискаємо сюди. Все, тепер кошти будуть надсилатися із гаманця поповнення в гаманець Fiat Spot. У нас монета USDT. Вписуємо суму, яку ми хочемо переказати.
Я натискаю Max, тому що хочу надіслати всі свої активи. І підтверджуємо. Все, переказ успішний. Переходимо на спотовий гаманець. Бачимо наші USDT. Все, тепер у нас є стейблкоін USDT, за який ми можемо купувати будь-які інші монети. Для того, щоб обміняти стейблкоін USDT на будь-яку іншу монету, нам потрібно перейти в торгівлю. Зверху ми обираємо, яку монету ми хочемо купити. Давайте для прикладу візьмемо AVAX. Це ні в якому разі не є інвестиційною рекомендацією, ми просто будемо розглядати це як приклад. Гортаємо трішки нижче. Давайте для того, щоб угода здійснилася швидше, візьмемо Market Order. Далі вписуємо суму, на яку ми хочемо купити. Я візьму на 11 USDT. І натискаємо "Купівля AVAX". Все, Market Order було успішно виконано. Переходимо у наш спотовий гаманець. Як бачимо, тут у нас появився AVAX. Тепер нам потрібно перевести його на криптокошельок. У даному відео розглянемо MetaMask. Інструкція про те, як скачати та налаштувати кошельок MetaMask, у мене вже є на каналі. Тому у кого ще немає MetaMask, переходьте за посиланням і слідуйте інструкції. Для того, щоб здійснити переказ, нажимаємо на три крапки, "Зняття". І тут нам потрібно уважно заповнити усі дані. Відкриваємо у браузері кошельок MetaMask, і нам обов'язково потрібно відкрити сеть Avalanche. Якщо у вас немає її у переліку, то натискаємо "Добавить сеть". Візьмемо "Добавить сеть вручную". І тут нам потрібно внести усі дані. Переходимо на сайт Binance Academy. Посилання на цей сайт я залишу в описі під цим відео. І копіюємо усі необхідні дані. Все дані заповнено, натискаємо "Сохранить". Як бачимо, сеть була успішно добавлена і нас зразу вже переключили на неї. У нас відразу вже з'явився токен AVAX на цій сеті, адже це основний токен цієї мережі. Давайте перейдемо у Binance. Якщо ми відкриємо перелік сітей, через які ми можемо надсилати AVAX, то побачимо тут три на вибір. Як бачимо, в мережі BNB Smart Chain є найменші комісії, тому давайте оберемо її.
Тепер нам обов'язково потрібно перейти в MetaMask і змінити нашу мережу на BNB Smart Chain. Це дуже важливо, тому що якщо ви оберете не ту мережу, то усі ваші кошти, які ви надсилаєте, буде втрачено, і ви ніяк не зможете їх повернути. Тут копіюємо адрес криптогаманця і вставляємо його в поле адресу на Binance. Знову обираємо мережу BNB Smart Chain, підтверджуємо це. Нижче вводимо кількість активів, які ми хочемо надіслати. Давайте я візьму максимальну кількість. Вибираємо із спотового гаманця і натискаємо «Зняти кошти». Тут ще раз підтверджуємо введену інформацію і натискаємо «Продовжити». Далі нам потрібно буде пройти перевірку, щоб підтвердити транзакцію. Все, запит на зняття коштів був відправлений. Натискаємо «Виконано». Тепер переходимо на наш MetaMask. Буває таке, що надісланий вами токен одразу не з'являється у вас на балансі, і його потрібно додати самотужки. Для цього у вибраній вами мережі натискаємо «Імпорт токенів» і вводимо в пошук надіслану вами монету. AVAX токен. Імпортуємо. Як бачимо, монета успішно з'явилася у нас на балансі, і тепер ми можемо використовувати її у різних DeFi проектах та активностях. Порядок покупки та переказу активів для усіх монет є однаковим. Єдине, про що вам завжди варто пам'ятати, це те, щоб ви обирали правильну криптомережу. Тому що, як я вже казав, при виборі неправильної криптомережі усі ваші активи, які ви пересилаєте, буде втрачено і ви не зможете їх повернути. Сподіваюся, ця відеоінструкція допоможе вам у вашій роботі. Дякую всім за перегляд, всім добра і багатства.